Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Когда началась Вторая мировая война?
Что? Волынская резня была.
Когда?
Мені дуже пощастило з Мариною, і без її підтримки точно б нічого б не було.
Такий цинізм, от який властивий цьому п'ятому сивочолому.
Ну як вам не соромно?
Мене не те, що вибішує, а просто твої два сини, вони в Британії живуть. Ти сховав свої всі активи, так званий фонд Ротшильдів. Все, що можна було зробити для того, щоб зберегти свою дупу, ти це зробив. Ти спекулюєш на тому, що ти допомагаєш українському війську. Це скарб. Іди на своїм скарбом, будь ласка, і на цьому поставимо крапку. Тому що ти не є та людина, яка переживає за Україну. Це про Порошенка.
Подивіться, ви один!
Його політична сила вже втомився переказувати. Ірина Геращенко працювала на каналі «Інтер», розказувала, що Гонгадзе живий.
Ну біжіть, біжіть, ви свою справу зробили. До побачення!
Ну, на каналі «Інтер» працювала, потім була прес-секретарем Ющенка, та? Там знімала пил, ну, така підлабузниця, потім з Медведчуком фотографувалася. Артур Герасимов, який є заступником, вибачте, цілої фракції, це ж сепар Луганський.
Безлер звинуватив українську владу в постачанні зброї терористам.
Господин Порошенко, когда еще не был президентом доблестной Украины, очень хорошо со мной сотрудничал. И очень много оружия поставил. Может, интересно задать вопрос господину Герасимову, откуда в оккупированной, вернее, в осажденной Горловке вдруг появлялось оружие?
Льоша Гончаренко, там нема де печатку ставити, ну просто. Нема де печатку ставити.
Когда они навязывают нам свое видение истории, свои ценности, свой язык. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наверное, и в этом есть какая-то и наша вина. Не отстояли до конца свой выбор. Позволили прийти к власти националистам.
То буду за це вдячний і впевнений, що покажу ефективну роботу, і нікому за мене, як за міністра, не буде соромно.
А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок. І ми ці гроші позичили. Це все є офіційні.
Консультації і займаючись консалтингом.
Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Бо заробити всю цю суму консультаціями це неможливо.
700 тисяч доларів вам хтось позичив. Просто так. Хто?
Скільки?
700 тисяч доларів.
Хто? Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну як, в радянському.
«Газпромі», ну як, в радянському.
Не-не, так, подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал? Он работал водителем. Он работал водителем. Так, ну ладно, давайте я помолчу тогда.
І далі ми можемо взяти по списку, пройтися і зрозуміти, що це Це не патріоти.
І тікайте звідси. От так от. Браво! Браво! Можливо, це буде звучати трохи пафосно. Я дуже люблю Україну. І я дуже люблю український народ.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!